Так, збилося мені відео, ну, зробимо третю частину. Останнє, що я молився перед чудотворною іконою Матері Божої Улашківської. Просив всіх тих благодатей, яких нам необхідні до спасіння, тих всіх необхідних ласк, до спасіння, ласки Божої любові, так як захочує сьогоднішній апостол, бережіть себе Божій любові. Матінка Божа найбільше любила Ісуса і може нам випросити цих благодатей і ласк, яких нам необхідні до спасіння. Рятуй нас, о Матінко Божа Улашківська, прибігаємо до Тебе, просимо Тебе, рятуй нашу Україну, ну і наш народ. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Ну і тепер е, зайдемо в вівтарну частину цього храму. Бачимо тут, е, значить, є такий е, старовинний вівтар. Е, е, ось, е, ну і такий проск... Це захристія, проскомидійник також старовинний. В пресбітеріумі храму є дуже гарна ікона Благовіщення Пресвятої Богородиці. Можете побачити розписи рівно ж цього храму. Бачимо дуже цікаво зображений Бог Отець. Когось зображували, який сидить на небесній кулі, тримаючи світ, що все в руках Божих. Тут Господь наш Ісус Христос. Ну і так само тут є, що Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Ісусе, любимо Тебе. Мощі святого священномученика Йосафата. Святий Йосафат, молися за Україну, за нашу церкву греко-католицьку, за нові ревні покликання до священичого монашого стану, за розвиток нашої церкви, нам, щоб не бракувало жертовності, ревності нам в нашому служінні Господу Богу. Так, ну і е, також дуже гарний образ Божого милосердя, дуже властиво чин отців Василіанів, він який є найбільш таким прокатолицьким в нашій церкві, також почитає культ Божого милосердя. Це дуже гарно, дуже знаменно, адже знаєте, що я також проводжу апостолят Божого милосердя вже давно, з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Ісусе, довіряємо Тобі, довіряємо Тобі Україну, довіряємо Тобі душу кожного українця, наше майбутнє. Ісусе, довіряємо Тобі, займайся нашим народом, допоможи нам, Господи, довіряти Тобі в покорі, визнавати наші немочі, лікуй нас, Господи, провадь нас, зміцнюй нас. Ну і чудотворна ікона Івана Хрестителя. Святий Івану Хрестителю, ти, який любив Господа, який жив суворим, ревним, покаянним життям, допоможи нам осягнути Царство Небесне в покаянні, в наверненні нашої душі до Господа Бога. Амінь. Отже, розписи купола я вам вже вам показував. Бачите, дуже гарні такі е, ось. Ще образ серця Христового. Звичайно, що ці василяни також почитають Найсвятіше Серце Ісуса, адже знаємо, що цей чин був реформований, так звана була Добромильська реформа отців єзуїтів. Ну і єзуїти, які пропагували культ серця Христового, передали цю набожність рівно ж василянському чинові. Ну і василяни понині пропагують і почитають серце Христове. Ще одна ікона Івана Хрестителя і святий Антоній Падевський, де святий Антонію, наш покровителю, рятуй всіх хворих, немічних, терплячих, всіх, хто потребує Божого милосердя, всіх, хто прибігає до Тебе з різними потребами, з різними проханнями в цей важкий складний час. Святий Антонію, молися за нас і поцілую від вас і за себе, дитятко Ісус. О, ще ікона Хрещення Господнього. Тут бачимо дуже гарна, цікава розпис. Ангел забирає Іллі, не Іллі, перепрошую, а Ісаї. Ісаї каже, я недостойний. Як я людина з нечистими устами можу прославляти Господа Саваота? І тоді ангел підходить до нього, вкладає йому жарину у вуста і каже, відніметься від тебе беззаконня твої, гріхи твої простяться. Так, те, що ми на службі Божій кажемо після святого причастя, і дуже така цікава, цікавий розпис дуже. Тут агнець, агнець, який символізує агнця, переможця Господа нашого Ісуса Христа. Господа нашого Ісуса Христа. А там святий Миколай був, я вам показував так з того боку. Отже, бачимо, ну і також на тетраподі є е, мощі святого, так я розумію, та Івана Хрестителя. Святий чесний пророче предтечі Хрестителю Господній Іоанне, моли Бога за нас грішних.
Також Іоанну Хрестителю поручаю Матінці Божій всі наші намірення, всі молитви, всі прохання. Господи, рятуй нас, Господи, допоможи нам. Ще також кілька розписів цікавих в цьому храмі. Ми бачимо Ісу-, ангела, який зміцнює Ісуса в його передсмертній боротьбі. Е, так, бачимо цю сцену, як Ісус тоді... Це була найважча молитва тоді для Ісуса. Ісус каже, нехай не твоя, нехай не моя, я, а твоя воля буде, Отче Небесний. І бачимо, ангел показує йому хрест. Хрест, хрест, який <laughs> для когось може бути таким, ну, страхом, якимось цей, небезпекою, але це є хрест, який провадить до спасіння. Ну, а тут Ісус Христос об'являється Марії Магдалині вже після свого Воскресіння. Ось так. Ось така в нас є історія Улашківської обителі, яку можете переглянути в цих репортажах на моєму YouTube-каналі, поставити лайк, поширити, написати коментар. Е, ну і перше відео було по історії обителі, і два відео, бо мені одне відео, е, ну, скажімо так, випадково нажав. Але я зауважив вчасно і почав його наново, то дві частини будуть з, з, властиво, з середини храму. Так, вчора ми молилися до Матінки Божої. А давайте сьогодні помолимося до е, Улашківської чудотворної ікони Святого Івана Хрестителя. Перебуваючи властиво тут, помолимося до цієї чудотворної ікони. Святий Іване Хрестителю, ти був вибраний Богом, щоб приготувати шлях Ісусу Христу, моєму Божественному Спасителю, я благаю Твого заступництва у вирішенні життєвих труднощів. Можете вказати, яких труднощів? Для когось це є чоловік п'є, для когось це проблеми з, з фінансовими труднощами, непорозуміння, якісь хвороби, якісь залежності, якісь не можу постати якихось залежностей, якісь гріхи, щось соромлюся. Так, віддати все це Богові, які не дозволяють мені здобути внутрішній мир і радість. Вимолив Бога для мене сили відваги боротися зі злом цього світу. Допоможи мені позбавитися гріховних звичок, які постійно мені дошкуляють. Охорони мене від гріховних і нав'язливих думок, які намагаються вкинути мене у безодню відчаю і страху.
Укріпи мене силою Твого заступництва, надихай мене прикладом Твого життя, щоб ніколи не втратити віру у Бога. Спрямуй мої ноги на шлях покаяння, прощення і любові до Бога та ближніх. Випроси у Господа Бога зцілення моїх фізичних і духовних хворіб. Святий Іване Предтече, дай мені силу пізнати, відчути Божу любов, щоб отримати спасіння в Ісусі Христі, який є дорога, правда і життя, і йому належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Також я казав, що це ювілейний храм, відповідно, тут можна отримати повний відпуст. Я цей відпуст, звичайно, також жертвую. Ось. Надіюся, вам сподобалася ця така духовна молитва, духовна конференція. Дякуємо Ісусові, Марії, Іоанну Хрестителю, всім святим і ангелам, які є присутні тут, святому Йосафату. Адже там, де є Ісус, там є Марія, там, де є Марія, є Йосиф, святий Іван Хреститель і всі святі. Амінь, амінь. Спаси Господи і до нових зустрічей.